Доброго дня, друзі! На перше жовтня чорна скала. Половина зрізана вже на базар. Поїхала така красуня. Виноградник, Київська область, місто Кагарлик. Чорна скала. Ось така краса росте на нашому виноградничку. Ягідка така овальненька, така великого розміру. Ось отака гармонійного смаку. М'якоть щільна, з підхрустом. Ось вона ще чорний кристал. Пару гроночок є. Ягодка більш загострена, як у чорної скали. Ну, схожа. От. Скала. Скала. Це все в нас чорна скала іде. Такі грони здоровенні. Це алвіка. Алвіка. От.